Привіт, земляни! Давно вже хотів сказати таку думку і нарешті наважився, що я зрозумів, що людство – це мавп'яча гонка. Кожен з нас, коли народжується, потрапляє в ці умови, де тобі треба здобути навички, виживання, тобі постійно потрібна їжа, сон, житло і все таке інше, базові потреби. І чим старше ти стаєш, тим більше тобі треба задовольняти ці потреби самому. І кожна людина приречена, просто приречена на те, щоб їй шукати спосіб, яким задовольняти ці потреби. Вшиті в нас потреби шукати собі пару, розмножуватися. І це мене досить сильно обламує по життю, чесно кажучи. Розуміти, що ти без цього не можеш. І коли ці потреби не задоволені, то ти страждаєш. І задовбало жити в цих стражданнях, і задовбало постійно думати, як задовольнити ці потреби. При цьому, що, чесно кажучи, немає бажання ходити на роботу, але розумієш, що потрібно тобі якось заробляти ці гроші кляті і якось самореалізовуватися. Кожна людина має самореалізовуватися. І я довгий час е- сподівався на музику, що мені вдасться в музиці добитися успіху. Але я зіткнувся з фрустрацією величезною, незадоволенням, коли ти прикладаєш багато зусиль для того, щоб написати пісню, записати її якісно, обробити, звести все. На це входить багато роботи, багато часу. І ти відчуваєш себе натхненно. А потім, коли ти її викладаєш, її слухають декілька десятків твоїх знайомих, часто ніяк не реагують на це. І ти розумієш, що ті сподівання, які ти покладав на цю пісню, та праця, яку ти вклав, вона не відбивається результатом, який би тебе задовільнив, який би тебе якось просунув вперед.
І ти розумієш, що твій труд був марним. І це дуже сильно обламує. І особливо, коли ти це зробив вже декілька десятків разів. Я збирав гурти не раз, я записав три альбоми за своє життя, я записував багато синглів і дійшов до тієї точки, що мені вже просто не хочеться робити всю цю роботу, тому що заздалегідь є відчуття, що це нічого не дасть. Я зрозумів, що треба ще багато займатися маркетингом, знімати ці всякі рілси, тіктоки, е- намагатися сподобатися людям, щоб вони не переключили е- відео, е- щоб їх увагу утримати. Мене це так все дістало вже. І що я розумію, що, мабуть, мені треба піти на якусь фізичну роботу, тягати якісь ящики, або там робити щось на кухні, або за барною стійкою. Або мені треба поринати у світ інформації, всього цього інформаційного шуму, робити якісь рілси, перероблювати якісь відео, бо можна просто перемонтувати якесь існуюче відео, залити собі, сподіватися, що це набере перегляди, набере аудиторію, що потім хтось купить у мене рекламу. Ось цим всім лайном займатися. І розумієш безвихідність положення, і особливо безвихідність зараз положення в Україні, коли ти не можеш нікуди поїхати, ти не можеш поїхати за кордон, а поїхавши за кордон, ти розумієш, що тобі теж там треба буде пахати десь. От як у мене є знайомі, які працюють по шістнадцять годин на кухні. І, як я вже сказав, бути людиною – це приймати участь у, у цій мавп'ячій гонці. І скільки б не казали різні люди про якісь високі вібрації, про те, що е, відчуй своє призначення і все піде там потоком і все таке. Все це херня. Тому що тобі доведеться все одно робити якісь конкретні дії. Нічого тебе не виведе просто так до результатів. У тебе є ці матеріальні потреби, Потреба за-, заробляти гроші, і всі ці гуру теж мають ці потреби, вони продають свої курси. Ем, це теж не просто, вони дають трошки інформації безкоштовно, а типу практичну інформацію, як це примінити на своєму житті, вони продають за гроші. І ось це все мене дуже обламує і вводить мене в деякий ступір. Ось, в принципі, все, в чому я, що я хотів сказати на даний момент. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я впевнений, що багато людей на цьому замислюються, тому що це стосується кожного.